Як получити ретродроп від проекту zora? Це очевидно, що один із найкращих варіантів із проектів на даний час, який ще досі можна відпрацьовувати. Можливо, це не tier 1, але це желізно твердо tier 2 проект, який точно може гарно нагодувати юзерів, які будуть фармити тут дроп. Тут, можна сказати, є все. Велика сума інвестицій, хороший Twitter score, хороший інвестора, і тут, на мою думку, ще не пізно фармити. На відміну від того ж самого Layer Zero, де вже був snapshot, і zkSync, який в найближчий час, напевно, що також вже зробить snapshot. Тим більше зараз дозволяє ситуація через те, що газ насправді в ефірі дуже низький, можна навіть зловити 5, тобто це в районі 3-5 доларів за одну транзакцію в мережі ефіра для поповнення ефіра для оплати комісії в мережі zora. Виходить, що в нас аккаунт буде зовсім недорогим, і прикольно то, що це NFT Marketplace, і тут насправді не так багато різних активностей, які потрібно виконувати. Все буде заключатися практично в тому, щоб заклеймити NFT. Тому давайте перейдемо до наступної частини цього відеоролику, розкажу більш детальніше про проект і також про то, як нам тут фармити дропчик. Розпочнемо ми з бази, а іменно з підписки на мій Telegram канал, посилання на який є в описі під цим відео. На порядок більше інформації виходить тут і швидше, і якісніше, і цікавіша інформація є як для low-банків, так і для хай-банків. Тому обов'язково підписуйтесь. А на рахунок проекту zora, то почнемо з такої також бази: це Twitter, інвестиції і все інше, просто думки на рахунок проекту і, можливо, зараз затронемо також критерії, які я сам відпрацьовую. Twitter score тут шалений, практично 450, це дуже багато, що ви розуміли, прям дуже багато, тому це однозначно плюсик цьому проекту. Інвестиції тут також, в принципі, пристойні, це 60 мільйонів вони зібрали і оцінюються вже на даний момент в 600 мільйонів. Особливу увагу хочеться приділити Paradigm, який є також в інвесторах, тому що вже було в нас декілька прикладів, коли Paradigm був інвестором того чи іншого проекту, і проект роздавав хороший airdrop. Тому тут також, так скажімо, плюсик. Газ на даний час не найменший, а іменно 17. Ви можете просто слідкувати на ось цьому сайті, що він був, ну, як мінімум менше 10. Ситуація дозволяє знайти такий газ. Просто чекаємо і тоді вже закидуємо кошти через офіційний міст. Тобто, знову ж таки, ми будемо користуватися офіційним мостом, перекидуючи свої активи, іменно токен Ethereum, з мережі нативної Ethereum в мережу zora. На цьому сайті ми підключаємо сюди своїм гаманцем, у нас автоматично підтягується мережа Ethereum. Завчасно в нас повинні тут бути кошти якісь для оплати комісії, плюс для того, щоб перекидувати їх в мережу zora. В принципі, найдешевшим варіантом буде вивести ефір в мережі ERC20 з біржі Gate, але там потрібно буде виводити від 0.01 ефіру, це в районі 50-40 доларів. Це виходить, що ви в районі 20-30 доларів зможете закинути собі в мережу zora, тому що комісія хай буде 5-10 доларів і відповідно там якийсь запас воно само автоматично бере. Щоб додати мережу zora, нам потрібно перейти от тут вкладочку «Вивід» і нажимаємо Switch to zora або «Добавити zora», і в нас появляється наша мережа. Щоб нею користуватись, тобто робити якісь транзакції, потрібно використовувати VPN, тому що на Україну чомусь мережа не є доступною, тому це також майте на увазі. Зараз я свої активи перекидувати не буду, тому що в мене на кожному гаманці вже є перекинуто, я активував минулий місяць і зараз просто докручую деякі аккаунти. Але якщо ми будемо робити брідж, то при газі, як я вам показав, 15, то у нас комісія 9 доларів, що в принципі вже не так і багато. На даний час, коли ви це зробили, ви запаслись ефіром в мережі zora і також повзаємодіяли з офіційним мостом. Це насправді важливо, як на мене. Можна, звичайно, перекидувати через сторонні якісь мости, скажімо так, але я би краще робив вже через офіційний міст. Яку суму закидувати, це вирішите ви, наскільки сильно ви хочете взаємодіяти з цим проектом, тому що тут одна транзакція в середньому на офіційному маркетплейсі буде коштувати 2,5 долари. І заходячи наперед про критерії, які я сам відпрацьовую, я роблю від 10 смарт-контрактів і від 10 вообще в цілому мінтів. Не обов'язково всі робити на офіційному маркетплейсі, можна на сторонніх, наприклад, на Holograph. Час від часу у нас появляється NFT, і також проект скоро буде роздавати airdrop на Bybit BuStarter. Тут ми його вже, так скажемо, не зацепляємо, як мінімум під перший airdrop. І будемо взаємодіяти з Mintfun. До речі, zora викупили площадку також NFT Mintfun, про це вони написали в своєму твіттері. Тобто в нас буде декілька таких площадок, з якими можна взаємодіяти, але в середньому на кожній транзакції в нас буде комісія 2,5 долари. Тобто, щоб зробити від 10 транзакцій на одному аккаунті, потрібно буде мати на аккаунті мінімум 25 доларів. Тому я рекомендую закидувати, напевно, від 30-40, а можна і більше, через те, що ви будете кожного місяця робити якісь просто активності, підтримати свій гаманець, і плюс, щоб постійно не докидувати там по 10, по 20 доларів через мережу ефіра, бо воно вам вийде ще дорожче. Тобто ви можете закинути там 50-60 доларів, чи там навіть 100, і просто робити собі протягом якогось періоду часу постійно транзакції до самого airdropу. Тому що невідомо, коли проект буде роздавати. Швидше всього, це буде на осінь, тобто, що ви просто орієнтувалися, що треба буде почекати декілька місяців і потратити на комісію, підтримуючи навіть кожен місяць, в районі там 15-30 доларів. І я би рекомендував тримати мінімальний тут баланс. Наприклад, я дотримуюсь іменно в цій мережі такої Думки, що тримати потрібно від 3.05, тобто від 15 доларів, щоб ваші активи тут не падали нижче, бо може бути снапшот і критерії можуть бути, як похоже, як було в Старкнеті, що була ось така сума. Тобто, якщо у вас буде сума менше при снапшоті, ви airdrop не получите, навіть якщо взаємодіяли з цим гаманцем. Це вже такі, скажімо, моменти, про які я не можу гарантувати, але я про запас такі дії роблю. Давайте ще раз коротко пройдемось. Я роблю від 10 унікальних смарт-контрактів, тобто від 10 різних NFT, клеймлю на свій аккаунт, також в загальному від 10 транзакцій, але можна набивати більше, просто там деплоїти токен або щось таке, я про це вам сьогодні розкажу. Там іменно не взаємодіяти з NFT, там комісія набагато менша. Давайте приступимо вже до роботи з цим проектом. У нас вже є кошти на нашому балансі, тому переходимо на офіційний маркетплейс, підключаємо сюди своїм гаманцем, і тут також буде потрібно вказати свій емейл і підтвердити його. Далі придумаємо собі якийсь юзернейм, пишемо bio і нажимаємо Create Profile. Вкладка Home — це типу як стрічка, ви можете гортати, дивитися NFT інших людей, але для того, щоб мінтити NFT, я рекомендую переходити в trending, тобто ці NFT, які є трендові, і треба дивитись за тим, хто публікує це NFT, але в trending тут самі такі цікаві NFT. Тут ми бачимо час, скільки залишилось до мінта на цій сторінці без вторичної покупки, і можемо якусь прикупити. Тут в основному NFT офіційні або самі важливі, тобто там від Base, від якоїсь Uniswap і так далі. Я роблю свою тут, скажімо, першу транзакцію, просто нажимаю Mint, вибираю мережу zora. Комісія, як ви можете замітити, 2,2 долара. Одразу переходжу на інший аккаунт, роблю ще один mint. Оці всі дії, там, допустимо, з 10 своїх тішок, тобто транзакцій, ви можете розтягнути там протягом одного місяця. І потім кожного місяця просто робити по одній транзакції. Можете все зробити в один день. Тобто тут вже по вашому бажанню, як ви вважаєте, чи не буде проект брити там, допустимо, по якійсь надмірній активності. На Holograph у нас тут зараз немає NFT, тому немає що показати, але посилання на нього я залишу в описі під цим відео. Можна заходити, дивитися, чи тут є якийсь новий NFT, і тут внизу буде писати, що можна клеймити в мережі zora. Далі ми переходимо на Mintfun, сюди також підключаємось своїм гаманцем. Ось тут класно, що можна вибрати одразу мережу, в якій ми хочемо клеймити NFT, також вибрати всі NFT, тобто з якоюсь націнкою або безкоштовні NFT, де ми заплатимо тільки за комісію мережі. Тут, в принципі, всі ті самі NFT є, які і на zora, плюс-мінус, є якісь інші, звичайно. Тут також вибираємо NFT, яка нам подобається, нажимаємо Mint Now та клеймимо. Далі повертаємось на офіційний маркетплейс, нажимаємо плюсик і можемо створити свою унікальну NFT. Просто загружаємо сюди якусь фотографію, пишемо назву і також пишемо суму. Створюємо свою колекцію, нажимаємо Save і нажимаємо Create.
Підтверджуємо транзакцію в нашому гаманці. Це також вважається унікальним смарт-контрактом, і в сумі, якщо я заклеймив дві NFT різних на офіційному маркетплейсі, створив третю NFT, це в мене вже три в сумі різних смарт-контракти. Ще одну транзакцію ми можемо зробити, просто вивівши якусь маленьку частинку своїх ефірів в нативну мережу Ethereum. Тобто на офіційному мості нажимаємо вивід, вписуємо суму і підтверджуємо транзакцію. Також ми можемо скористатися ось таким от гайдом, який я залишу посилання в описі під цим відео. Тут ми будемо мати в районі 5-7 транзакцій на цьому сайті, тобто ми просто деплоїмо NFT, деплоїмо токен, там копієчні транзакції, але ви будете мати просто активність в цій мережі не одною транзакцією, допустимо, як за клейм NFT, а за деплой ви вже будете мати там, допустимо, 5-7, як я вже і сказав. Також тут буде деякі офіційні NFT, які можна забрати, але це вже буде вторинна якби покупка. Не обов'язково мінтити кожного разу на офіційному маркетплейсі, можна на інших, але на офіційному було б добре там від 3, від 5 NFT-шок мати. Також ви можете тут перейти, якщо будете мультиачити в Invite на своєму основному аккаунті, або який ви там виберете собі, скопіювати своє реферальне посилання і різні NFT мінтити вже по своєму реферальному посиланню, через те, що ви получаєте частинку комісійних. Інші якісь транзакції в мережі zora, допустимо, набити об'єм, хоч в цілому я вважаю, що це буде не потрібно, через те, що проект це є NFT Marketplace, як не як, а не якийсь міст, де буде потрібен об'єм, але якусь там 500-1000 доларів вообще за бажанням можна зробити. Тобто можемо перейти на сторонні якісь мости, їх дуже багато, і просто подивитися, чи підтримує цей міст мережу zora, як, допустимо, Orbiter підтримує. Вибираємо там з zora або в zora і перекидаємо якісь активи, тобто таким чином набиваючи все ж таки об'єм. Ще транзакції можна набивати, просто відправивши зі свого гаманця на якийсь інший гаманець, але вважайте, не зв'язуйте свої гаманці, тобто не перекидуйте з одного свого метамаску на інший метамаск. І наостанок скажу, що свої транзакції в цій мережі ви можете відслідковувати на zora Scan, просто вказуєте сюди свій гаманець і вам покаже, які і скільки транзакцій ви тут робили. Це просто буде як орієнтир, що і скільки потрібно робити. Але я також рекомендую не дотримуватись чітко там від 10 транзакцій, ви можете провести свій research і подивитись, можливо, ви хочете більше робити транзакцій, можливо, менше, можливо, більшу суму закидувати, можливо, меншу і так далі. Тобто я рекомендую довіряти іменно собі, а не слухати людей, які розказують вам щось в інтернеті. На закінчення цього відео підписуйтесь знову ж таки, друзі, на Telegram канал, посилання буде в шапці цього профілю, ставте лайк цьому відео за годний україномовний контент, і я вам бажаю всього найкращого.